Але ще одна причина розлучень, про яку зараз багато говорять, це стосунки з штучним інтелектом. Та стосунки із штучним інтелектом. Велика кількість людей починає спілкуватися з штучним інтелектом на якісь свої приватні проблеми, і в них виходить набагато кращий діалог, ніж з їх живим партнером. Це призводить до того, що люди проводять більше часу з штучним інтелектом, ніж з людиною, з якою вони вирішили проживати до кінця свого життя, і в результаті люди розлучаються, тому що, як кажуть очевидці і учасники цих розлучень, виглядає, що ти ніби зраджуєш своєму партнеру, тому що ділишся штучним інтелектом набагато більшою кількістю інформації, ніж з живою людиною. І насправді це досить сумно, тому що, ну, ми з вами вже поговорили, що штучний інтелект — це просто автокомпліт, і виглядає, що людям потрібно не дуже та й багато. Їм потрібно, щоб їх просто розуміли, з ними погоджувалися і говорили, які вони хороші. Але все більше і більше людей вибирають штучний інтелект, а не реальну людину. І це трохи сумно.